Ефіру взяв і порахував цю ціну питання. Значить, у нас виходить цікава історія. У нас от є такий пан, його звати Гійом Мерсьє, це речник Європейської комісії. Гійом Мерсьє минулої п'ятниці сказав про те, що у нас, зокрема, по одній програмі Ukraine Facility, де передбачені там 4 транші в бюджет України цього року, у нас от черговий транш, який мав складати 4,5 мільярди, цю історію ви чули, він буде неповним. 3,1 мільярд тільки не дійде, і він не дійде, цей 3,1 мільярд, лише тому, що Україні от на даному етапі не вдалося виконати 16 структурних реформ, вдалося виконати тільки 13. 3 не вдалося виконати. І от саме тому плюшка ця буде неповною. Буде, значить, 3 мільярди замість 4,5, а далі типу побачимо. Але там далі є розвиток ситуації. Справа в тому, що одна із цих реформ, які не були виконані, вона стосується однієї структури в Україні, якою керує от Олена Дума. Так, це структура АРМА. Структура, агенція, яка займається конфіскацією нерухомих активів на користь держави з боку осіб, які набули їх незаконним шляхом. Значить, Олена Дума виходить минулого тижня, ще 23 числа, з таким посилом, що ми, АРМА, підтримуємо, значить, цей закон про НАБУ і САП новий. Ми загалом просто розуміємо, що це потрібно зробити. Але якщо уважно слухати Гійома Мерсьє, то оцей виступ Думи, він, скоріше за все, пов'язаний з Офісом президента. Це там попросили, скоріше за все, це просто я так думаю, зробити це, зробити цю комунікацію, аби вона потрапила на шпальти засобів масової інформації і аби її там десь в прес-службі речник Єврокомісії почитав. Значить, АРМА, реформа АРМи – це основний момент, який не відбувся до вчорашнього дня. Так, реформа АРМи, закон про реформу АРМи, який там пилився в ящиках, десь в столах Верховної Ради або президента, тому що він уже був ухвалений, але не підписаний достатньо довгий час. Так от, реформа АРМи – це якраз та реформа, яка не дозволила доотримати 1,5 мільярди. Вчора президент Зеленський в 9 ранку підписує цей закон, а за п'ятницю, значить, Дума комунікує, бачите, що давайте ми тут підтримуємо антикорупційне законодавство. Тобто, з нашого боку, з боку української влади, відбувся також оцей момент, що дивіться, ми ж не просто там будемо щось голосувати, голосів має вистачити. Ми робимо реформи, підписуємо необхідне законодавство вже зараз, тому не зупиняйте цей процес. Але цього дуже мало виявилося. І сьогодні Гійом Мерсьє, знову кажу, виходить вже з іншим таким посилом, що у нас є в Україні іще одна історія, достатньо цікава історія, яка пов'язана з Бюро економічної безпеки. Бюро економічної безпеки — зашкварна там ситуація насправді, тому що іще до антикорупційного цього скандалу у нас Бюро економічної безпеки фактично провалило призначення нового голови. Так, прізвище Цивінський. Ви чули це прізвище. Так от, в Бюро економічної безпеки всі представники від України, так, які входять якраз в цю раду, яка голосує за призначення голови БЕП, відмовилися підтримувати кандидатуру Цивінського. А всі міжнародні представники, які були в цій раді, яких пов'язують там з грантоєдами українськими, вони не відмовилися, вони проголосували за Цивінського. Значить, потім, що відбулося, український уряд, Кабінет міністрів не узгодив цю кандидатуру і відправив листа до комісії, яка, власне, голосувала за Цивінського, переголосувати це питання, залучивши іншого кандидата. Це також не відбулося, просто піньком під зад цього листа, назвали його там джерела, я читав, що дебільним це рішення. І, значить, ситуація зупинилася. Але вона знову сплила минулого тижня, коли до театру Івана Франка, фактично це перед офісом президента, перед будинком з химерами, там внизу знаходиться ця площа, вийшли люди з плакатами, транспарантами, матюками там і так далі і тому подібне, і навіть з Безуглою, так? І користаючись саме цією нерозберихою, складною кризовою ситуацією, комісія по призначенню голови БЕБ знову збирається і знову голосує за Цивінського, знову подає цю кандидатуру. Питання підвішене от до сьогоднішнього дня. Сьогодні виходить у нас Мерсьє, так, речник Єврокомісії, і говорить, питання БЕБ – це частина реформ, яка пов'язана зі вступом в Європейський Союз, і призначення голови потрібно здійснити негайно, натякаючи на те, що кандидатура вже проголосована. Ви розумієте? Тобто, чому ця цукерка з Офісу президента з підписаним законом про АРМи недостатня? Тому що є ще БЕБ. А БЕБ – це що таке? Основний функціонал Бюро економічної безпеки – це податкові злочини, несплата податків. Знаєте, як перемогли у 80-х роках, зрештою, в Сполучених Штатах Америки організовану злочинність, мафія?
Їх перемогли не силовики, якісь там серйозні спецназовці. Ні, їх перемогла податкова. І всі, розуміючи цей приклад, вірять в нього. І в Європейському Союзі, в принципі, неухиляння від сплати податків називають визначальними головними. БЕБ – це ще вам похлеще НАБУ і САП. Саме тому сьогодні є конкретний сигнал. Гроші по Ukraine Facility, за які там відповідає Гійом Мерсьє, вони можуть бути в підвищеному стані, наполягають на Цивінському, але паралельно на Цивінському вже починають говорити і в Міжнародному валютному фонді. Це теж гроші, 4,8 мільярди доларів зараз по програмі, яка активно проходить. Тобто питання Цивінського, а Цивінський теж важливо тут наголосити, хто це такий, ну такий самий яскравий приклад, чим він, в принципі, запам'ятався. Це був куратор при Порошенкові по справі Манафорта. Манафорта, адвоката Януковича, людина, яка себе там в 2016 році проявила тоді в цих справах. І тепер він діючий детектив Національного антикорупційного бюро, який виграв конкурс на голову БЕБ, і якого завернув український уряд, і якого назад в цю п'ятнашку тепер намагається всунути Європейська комісія і Міжнародний валютний фонд. Ну, така от історія. І Гійом Мерсьє, він відповідає там за Ukraine Facility, але є інші структури, які відповідають за значно більші гроші. Так, є ще 20 мільярдів євро, які передбачені для України в цьому році за програмою по перерахунку грошей з відсотків по російських заморожених активах. ЕРА ця програма називається. 20 мільярдів. Виходить, у нас ще одна така цікава колонка, це вже німецьке видання Frankfurter Allgemeine Zeitung. І примітно те, що зв'язалися вони з колишньою віцепрем'єркою по євроінтеграції. Ну, тому що зараз у нас віце-прем'єра по європейській інтеграції, там Стефанішина, яка опікувалася цим 5 років, могла щось толково розказати, вона не при посаді, вона зараз не може нічого розповідати. Тим більше, вона ще й там зашкварена по питаннях АРМи, якщо ви пам'ятаєте. Її колишній чоловік, з яким вона розлучена, це ліричний відступ, уже 7 років, значить, є фігурантом по справі набуття незаконному активів з боку АРМи, компанії, афільовані з ним, саме зараз. І тому Стефанішину не чіпають. Так от, зв'язалися журналісти з Климпуш-Цинцадзе, колишньою віце-прем'єркою, яка при Порошенкові цим всім займалася. І Климпуш-Цинцадзе наговорила там. Сказала, що, виявляється, у нас український уряд отримав листа з Брюсселя про те, що це не просто погроза, загроза, це вже реальність призупинення фінансування усіх проєктів з боку Європейського Союзу, зокрема по треку ЕРА, так? Про активи російські йдеться. І це взагалі не смішна історія. Тобто давайте тоді там 8 мільярдів у нас залишається по Ukraine Facility, 20 мільярдів у нас іде по ЕРі, це вже 28, 4,8, 5 мільярдів, вважайте, по треку МВФ, так це вже більше 30 мільярдів. Ось вам, власне, і є ціна голосування 31 числа. І це тільки початок. Друзі, це тільки початок, тому що сьогодні ми вже бачимо, що там БЕП у нас, а завтра ми побачимо ще багато інших історій. Це ком, це лавина, в яку сьогодні втрапив Офіс президента, і яку розрулити дуже непросто. І от.